Вітаю! В нас сьогодні цікава тематика. Напій, який називається Луї де Фюнес. Для даного напою нам потрібен ось такий сік мультифрукт, який ми купили сьогодні в магазині за пів ціни, бо був уцінений. І такий бальзам, який випускається в Ригі, називається Ризький бальзам. До соку ми додаємо ложечку бальзаму. Так, ось так. І отримуємо напій, який нам дасть сили, особливо коли ми виснажені, особливо так як сьогодні. Болять всі суглоби, м'язи, ноги, все болить.